Наступна тема, яка розкриватиметься на сцені технології, це прибуткова мікробіологія в дії, реальні цифри. Тож зосередьтесь і будьте уважні. Продакт менеджер відділу добрив і мікродобрив ГК «Агро Експерт» Олександр Карнаух, я запрошую його на сцену, а також Global Sales Director компанія Nando Литва Людвікас Бабаляускас.
Доброго дня.
Пані і панове, привітайте, будь ласка, і увага.
Всім доброго дня, шановні колеги, фермери, агрономи. Всем привет из Литвы. Простите, я буду балакать на язык кацапа. Мы в Литве учимся ваш язык украинского, но мне не хватает слова. Впервах хочу вам передать привет из Литвы. Мы вас любим, поддерживаем, фермеры, наши политики, наши друзья. Как мы говорим, до перемоги. Дякую. Хочу представить мой коллега Александр Карнаух. Мы как шутим. Я менеджер, продавец, он ученый человек. Так я сегодня буду чуть-чуть побалакать о цифры, поговорим о экономику, поговорим о реальные деньги, как продукты Nando, как наши микробиологические продукты нам позволяют взять реальные цифры. Чуть-чуть о компании. Мы работаем 4, больше, как 4, 5 года работаем в Украине. Думаю, что много фермеров слышали о наши продукты, знают нашу компанию, наши дистрибьюторы «Агроэксперт». Это европейская компания. Мы производим микробиологические продукты и специальные адъюванты. Несколько слайдов о компании. Как видите, наш продукт использует больше, как 35 тысяч фермеров. Мы работаем больше, как 20 страны. Один из самых наших важный партнер, самая важная страна обязательно это Украина. Дякую вам за это. Еще один слайд, чтобы вы увидели, прошлый год мы еще инвестировали больше, как 2 миллиона евро на наше производство. Очень много наши R&D-центр работает с другими университетами, студентами. А этот слайд покажет, что Nando это холдинг, это 4 компании. И вот еще там есть компания Nando Droid. Я привез вам маленький, маленький сюрприз. Потом я вам покажу. Даже мне нужно смс-ку написать организаторам, что мы начали, чтобы она пришла. Сейчас, минуточку, я напишу. Ну, потом передам слово Александру, и тогда я напишу ее смс-ку.
Линейка наших продуктов. Мы начали, сперва начали с адъювантами, потом начали работать с микробиологическими продуктами. Думаю, много кто слышали такие продукты, как Биосплито, Перифолис, PH Water Power. И тогда больше о продуктов поговорит мой любимый коллега, ученый человек Александр Карнаух.
Спасибо, Людвікас. Шановні колеги, бачите, сьогодні вже третя доповідь «Мікробіологія». Я коли спілкуюсь з вами, я навожу дуже просту аналогію. Років 10 назад про електромобілі мало хто з нас згадував, мало хто приділяв цьому увагу, зараз ми масово на це пересідаємо. Дехто з фермерів до цього часу не використовує мікробіологічні продукти, витрачає шалені кошти. На сьогоднішній день це неефективно, нерентабельно і не звертати уваги на тренд світового землеробства, ну, на мій погляд, є не зовсім правильним вибором. На сьогоднішній день в Україні представлено три мікробіологічних продукти. Ми з вами поговоримо безпосередньо про два. Перший продукт – це «Біоексперт», це торгова марка, яка зареєстрована за нашою компанією в Україну. Продукт для тваринництва, який ми використовуємо на тваринницьких фермах. Ми про нього сьогодні не будемо говорити, «Фармадор». І дуже такий продукт, який вже полюбився нашими клієнтами, це деструктор стерні «Біоспліто», який має принципово іншу основу від наших партнерів. Перш за все, при виборі мікробіологічних продуктів треба звертати на якість продукту, а якість перевірити насправді в умовах України досить таки важко. Тому, обираючи цей продукт для вас, ми не є виробниками цих продуктів, я маю на увазі «Агро Експерт», ми хотіли спиратись на якісь основні базові цінності. Так от, однією із вагомих базових цінностей є те, що всі мікробіологічні продукти, а також штами, з яких виготовляються ці продукти, депоновані в Бельгійському банку мікроорганізмів. Зверніть увагу оцей знак. Для чого ми це робимо? Перш за все, це страхування вихідного матеріалу. Ви знаєте, що мікроорганізми здатні мутувати, змінювати свою форму і, відповідно, працювати трошки по-іншому. Тому збереження вихідного матеріалу. Далі це авторизація, це підтвердження, що у складі даного продукту є саме ці мікроорганізми, які зазначені. І останнє – це свідоцтво про непатогенність. Як каже мій товариш Людвікас, він, європейський фермер просто не купує продукт, якщо немає сертифікату Бельгійського банку мікроорганізмів. Будь ласка, звертайте увагу на це. До вашої уваги представлений продукт «Біоексперт».
Який складається із комплексу мікроорганізмів, які перетворюють недоступні форми поживи у доступні. Це стосується не лише азоту, а фосфору, калію, кремнію. Має фунгіцидну дію, має антипатогенну дію, має в своєму складі мікоризу, яка в симбіозі з кореневою системою дозволяє рослині використовувати воду і поживні речовини, які вже синтезовані мікроорганізмами, з більшої глибини, з більшого об'єму ґрунту. Ключовою перевагою нашого продукту, який ми вбачаємо, ми хотіли підібрати саме працюючі продукти, це те, що наш продукт знаходиться у формуляції спори-ендоспори. Чому так? Спора – це, мабуть, сама захищена форма життя, яка створена на нашій планеті. Спора витримує різні несприятливі умови, як то похолодання, заморожування, як то дія ультрафіолету, як то дія хімічних засобів захисту. Тобто ми наш продукт можемо додати навіть на протруювання насіння з фунгіцидним протруйником, і він працює з фунгіцидним протруйником. Ми можемо використовувати його з РКД, і це дуже важливо. Ми можемо використовувати його також з КАСом. Тобто там, де живий мікроорганізм може вже гинути, може не виживати за якихось умов, продукт на основі спори буде працювати. Як я вже сказав, це фіксація азоту, це перетворення недоступних форм фосфору, калію, кремнію у доступні, мікориза і дуже потужна фунгіцидна дія. А тепер слово бізнесмену Людвікас, будь ласка.
Да, дякую, дякую, Александр, вы так глубоко посмотрели. Знаете, да, все говорят о микробиологии, очень важно, да, качественная почва, качество почвы, корневая система, сборе с патогенами. Ну, мало кто говорит о реальные деньги. Мы сделали, не знаю, больше как тысячи опыты, и мы сразу открываем цифры, скільки мы фіксуємо азота, скільки мы подбираем фосфора, калий земли. Но вот я начал готавливаться на эту презентацию 2 недели назад, спросил у одного коллега из агроэксперта цены удобрений. Как я посмотрел, я был в шоке. Они 50% дороже, как в Европе. Ну, понятно, почему так есть. И что я посчитал? Я взял самые почти 4 популярные азотные удобрения, и я просчитал, если мы фиксуем 70 килограмма азота, чистого азота, это получается, если мы говорим о селитра, физический вес 200 килограмм. И я просчитал, сколько это стоит.
Затраты на продукт, гектарная цена это 15 евро. Если мы забираем 70 килограмм чистого азота, получается, что мы получим 97 евро. Так можете посмотреть, другая селитра, сульфат аммоний, карбамид, приблизительно цена 90-100 евро. Что это получается? Так мы можем подумать, сколько мы носим азота. У вас есть варианты, много вариантов, что фермеры совсем отказались от удобрения, потому что, ну, если вы получаете $100 за пшеницу, ваша селитра стоит 500 евро, другие удобрения 600 евро, так да, вам нужно уменьшать азотные удобрения, или есть много фермеров, которые совсем не используют. Так вот, я говорю о инвестицию 15 евро, сразу цифр, что я вам гарантирую, вам вернется почти 100 евро. Следующий слайд. Если мы говорим о МПК, я помню, перед войной жирные, богатые, большие фермеры любили дать МПК Яру 200-250 килограмм. Ну, мы тоже просчитали, если мы забираем землю 35 килограмм фосфора, 35 килограмм калия, мы просчитали, сколько это получается физический вес, это 145 или, если говорим МПК 16, 16, 16, 220 килограмм, и мы просчитали, сколько это стоит евро. Так, насчет МПК, вы сами знаете, что вы не можете себя позволять дать большие нормы или совсем дать МПК удобрения. Так вот, вам таблица, которую вы можете посмотреть, и вам ответ, почему можно попробовать использовать биоэксперт. Вот один слайд. Прошлый год, Украина, мы носили с КАСом. Александр обговорил, что это споры-эндоспоры. Бактерии мы можем смешивать любые химии. Вот здесь опыт был с КАСом. Что мы получили? Еще получили почти тонну урожай плюса есть ячмень. Передаю слово Александру. Самый любимый продукт биосплито Александра Карнауха. Сейчас он расскажет, почему.
Так, дійсно, стосовно біоспліту, це деструктор, я вважаю, нового покоління. Чим, до речі, демонстрацію дії – це Рівненська область. Був врожай озимої пшениці порядка 7 тонн, була рослинна маса досить таки потужна. Ми внесли цей продукт, пів поля було внесено, пів поля було не внесено. До речі, зайдіть, будь ласка, на YouTube-канал нашої компанії. Там ви можете це побачити на відео, там ви можете побачити це Із коментарями агронома. Цю частину поля пробували витягувати мікродобривами, пробували витягувати стимуляторами, ну різниця так. Тут не показано врожайність, так от врожайність сої була прибавка за рахунок біодеструктора порядка 7 центнерів з гектара. Чому так відбувається? Солома – це не що інше, як джерело рослинних решток. Солома – це рослинні рештки, які є джерелом добрив, джерелом живлення. Це азот, фосфор, калій, мікроелементи тощо. Якщо тільки це стає джерелом живлення, коли відбувається процес розкладання. Якщо солома не розкладається, тоді це місце, де живуть збудники хвороб, де шкідники і алелопатичні зв'язки, виділення шкідливих речовин в ґрунт, тобто алелопатія. І таким чином можемо отримувати користь, а можемо отримати певну шкоду. Перетворенням соломи, перетворенням рослинних рештків займаються мікроорганізми. Яким чином? Вони синтезують ферменти, і ці ферменти розкладають органічну речовину. Тут ми показали приклад: 7 тонн соломи – це приблизно 10 тонн рослинних решток. І якщо ми працюємо біосплітом, ми маємо додатково НПК 50, 30, 70. Чому так і чим цей продукт відрізняється? Перш за все хочу розказати схему роботи класичного деструктора. Вони мають право на життя, вони досить часто дуже гарно працюють, але іноді, коли мікроорганізми, живі мікроорганізми попадають в агресивну для себе середовище, тобто дія високої температури, дія ультрафіолету, відсутність вологи, саме головне логістичні моменти, тобто живі мікроорганізми дуже важливо доставити в умовах зниженої температури, їх дуже важко зберігати. І, зрештою, якщо ми це все виконали, вони мають вижити, вони мають синтезувати ферменти і далі ферменти розкладають органічну речовину. Якщо ми говоримо про біоспліто, то це продукт на ферментній основі, в якому нема мікроорганізмів живих, неживих, спори, ендоспори, це просто фермент. Тобто на заводі створюються ідеальні умови для мікроорганізмів, для синтезу різних ферментів, і ми вносимо безпосередньо на поле ферментний продукт. Тобто ми уникаємо цього ризику неспрацювання деструктора.
Людвікас, твоя тема.
Да, дякую, Александр. Да, сразу говорили о микробиологии и оп, какой-то слайд о дроны. Расскажу маленькую историю, почему здесь дрон, как все случилось. Да, первый раз, как я приехал работать вам, в Украину, 4 рока назад, я увидел у вас в хозяйстве очень много дроны и увидел много проблем. Потому что мы знаем, что мы даем 5-10 литров воды, большой дрифт, большая жара, и мы быстро подготовили технологию, специальные адъюванты, которые уменьшают дрифта, которые распространяют капли и так далее, и так далее. Но сегодня не о этом. Как случилось 2 года назад, весь мир увидел, что дроны не такие важны теперь на сельском хозяйстве, а дроны летают воевать. И помните, начало нашей презентации было из нашего холдинга одна компания Nando. Так впервые мы взяли представительство на Прибалтике дроны DJI. И что я увидел после 2 недели, как началась война, что мои молодые пилоты, технологии конструируют маленькие дроны FPV. Я спрашивал, почему ты это делаешь, почему, что делаешь. Они за свои деньги, молодые парни, начали послать эти дроны FPV вам на фронт. И так получилось, что мы увидели, как это эффективно работает, как эти дроны нужны. Послали не один и не 10 дронов вам на помощь. И так случилось, что мы даже открыли такой маленький завод и начали конструировать дроны FPV. И всякими фондами мы эти дроны дарим вам, вашим солдатам. И сегодня я сейчас хочу, чтобы организатор Валерия пришла на сцене. Доброго дня, Валерия. Потому что с Валерием мы дружим в Инстаграме, в Фейсбуке. И я смотрю стори, что Валерия девочка, которая занимается волонтерством, помогает. И вот, Валерия, держи микрофон. Сейчас я возьму подарок в руках. Это, подержи, пожалуйста. И мы хотим передать Валерии этот ваучер от компании Nando, Nando Droid. Это ваучер за 10 тысяч евро. Мы будем подготавливать дроны FPV. Валерия знает, на каких руках отдать. Так, спасибо вам, что вы воюете за нас. Мы никогда это не забудем. Ходим до перемоги. И, как с Валерий говорил, сегодня 10 тысяч, может быть, быстро, если понадобится, будет и 100 тысяч евро. Дякую вам.
Я дякую від імені всього українського народу вам. So I want to thank you from all of Ukrainian people for helping us and for helping Ukrainian army, for Ukrainian forces. It's very important, really. So,
Very much.
and я перекладу. Я дуже хочу подякувати від імені всього українського народу за допомогу. Це дуже важливо для нас. І я хочу вам сказати, I want to say from whom and to whom we will.
Я все працює на українському.
А, окей. Слава Україні!
Героям слава!
<laughs> Все працює. Клас. Тому ці дрони підуть на ту бригаді, яка працює найефективніше. Це бригада «Мадяр». Вони працюватимуть на те, щоб наша Україна перемогла якомога швидше. Дуже дякую вам.
Дякую вам. Дякую, до побачення.
Дякую.
Дякуємо вам дуже, і це дуже символічно, саме такий подарунок. Ви знаєте, через декілька днів, ні, не через декілька днів, через тиждень приблизно, 16 лютого, Литва буде відмічати День Незалежності. І це дуже символічно, що від Російської імперії. Давайте подякуємо за цей подарунок ще раз Людвікасу і всій компанії. Вони розуміють, наскільки це важливо, ми також відчуваємо їхню підтримку.